Ми пропонуємо вам екскурсію по будівлях УКУ, університету, який не перестає свідчити ось уже близько ста років. Я стою на фундаменті зруйнованої під час Другої світової війни Академічної церкви Святого Духа. Саме тут у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році митрополит Андрей Шептицький поблагословив початок першого навчального року у Богословській академії. Ректором призначили доктора богослов'я отця Йосипа Сліпого. За тодішніх обставин це був єдиний український університет, але його закрили під час радянської окупації. Більшість його випускників і викладачів розділили долю українського народу. Семеро з них на сьогодні визнано священномучениками. А це академічний корпус на Свінціцького. Ще п'ятнадцять років тому він був єдиним, сьогодні ж лише один із п'яти. Зараз тут навчаються майбутні соціальні педагоги, психологи і катехити. П'ять хвилин на авто, і ми вже поруч з філософсько-богословським факультетом. Тут панує спокій і лад, хоча поруч знаходиться один з найбільших мікрорайонів Львова – Сихів. Годі шукати кращого місця для навчання майбутніх журналістів, бізнесменів, богословів і філософів. А на цьому місці на вулиці Стрийській нині вже блаженний папа Іван Павло Другий благословив будівництво студентського містечка УКУ. Ми вже на території студентського містечка УКУ, яке розташоване поблизу Стрийського парку. На цій території комуністичний режим планував облаштувати найбільший у Західній Україні мистецько-ідеологічний центр. Сьогодні ж тут зростає єдиний від Польщі до Японії католицький університет і його студентське містечко. В колегіумі проживають близько двохсот студентів з цілої України, а також викладачі та гості університету. А на першому поверсі колегіуму мешкає спільнота людей з особливими потребами «Емаус». За кілька років після колегіуму був побудований цей новий і нині найбільший корпус УКУ. Сьогодні тут навчаються історики, інженери комп'ютерних наук, майбутні громадські лідери і державні службовці. Також за кілька років цей корпус став одним з головних осередків львівського культурного життя.
Мені здається, що взагалі УКУ – це свого роду такий greenfield університет, який має відвагу пробувати те, чого інші ще в Україні або не, не посміли, або не зуміли зробити. І саме тому я, люди, які думають по-новаторськи, тягнуться сюди.
Темпи розвитку університету найкраще видно на будівельному майданчику.
Закладення та благословення наріжного каменя інформаційно-ресурсного центру імені митрополита Андрея Шептицького бібліотеки Українського католицького університету.
Я, чесно кажучи, не пригадую, щоб у нас в Україні за часів незалежності будувалася нова бібліотека. Може, хтось пригадає?
Цілій своїй динаміці УКУ старається зводити до зустрічі. І є дуже багато такого інтер в наших навчальних програмах. Ну і тому наша архітектура такою має бути.
Університет створив відразу три нові пропозиції – магістерська програма з публічного адміністрування і дві бакалаврські програми – комп'ютерні технології та соціологія.
От створити саме таку плеяду молодих соціологів з високими моральними якостями, які б дійсно давали той результат, до якого в суспільстві був високий рівень довіри.
Інженерну складову програми ми брали за зразками найкращих е, програм світу. Складову е, ціннісну ми брали за кращим зразком, яким є Український католицький університет.
Керівником новоствореної магістерської програми із публічного адміністрування став колишній міністр економіки України Павло Шеремета. Новий навчальний рік розпочали більше трьохсот першокурсників. Студентами університету є також вихованці найбільшої в Україні Львівської духовної семінарії Святого Духа.
Нашим завданням як настоятелю семінарії, я думаю, також і університету, в якому семінаристи навчаються, це є саме виховати семінариста, який буде готовий відповідати на всі ті виклики, перед якими ми сьогодні стоїмо. У нас є війна, є чимало священників, які сьогодні служать військовими капеланами, є багато священників, які допомагають рідним, близьким, родичам, українським воякам. Є багато непростих питань, труднощів, викликів, які будуть не тільки походити з українського середовища, але також і з-за кордону.
Новий закон про освіту робить розвиток університету залежним від якості навчального процесу.
Університет по дуже багатьох академічних складових демонструє дуже високу якість.
А саме боротьба за якість – це боротьба наступних, я думаю, двох десятиліть української вищої школи.
УКУ демонструє приклад нових цінностей. І, зокрема, оце поєднання академічних цінностей і цінностей християнських створює дуже важливу, необхідну сьогодні в Україні морально-етичну основу для розвитку особистості і фахівців.
Факультети, кафедри, інститути, школи і студентські організації провели близько тридцяти різноманітних акцій на підтримку військових, їх родин та біженців.
Поранені військовослужбовці, які перебувають на лікуванні, вони забезпечені душпастерською опікою саме священників Українського католицького університету. Частими гостями у нас в центрі є волонтери, які навчаються в цьому прекрасному навчальному закладі.
Студентський театр ділиться різдвяною радістю із воїнами на сході України.
Саме через такі вистави вони відчувають те, що про них ніхто не забув, що країна з ними, вони дуже задоволені і кажуть, що це трохи світла в темні часи.
Катерина Недеснова, журналістка Громадського. Цього року вона з відзнакою закінчила магістерську програму з журналістики.
Школа журналістики відроджувала мою віру в журналістику, скажімо так, давала мені нові знання, нові підходи, нове бачення. А проживання в колегіумі, взагалі причетність до спільноти УКУ, вона відроджувала мою віру в людей. Я зрозуміла, що таке є спільнота, я зрозуміла, що таке коло людей, в якому тебе чекають, і я бачила в цих людях свого глядача. Я розуміла, що от для таких людей варто робити. Для мене було дуже приємно, коли ми під час роботи одного з проєктів приїхали в Слов'янськ, і я там зустріла наших випускників УКУ.
То, що ми робили в УКУ, будучи студентами, Великдень разом, Схід-Захід разом, культурні обміни. Це фактично ми зараз займаємося тут, в вільній хаті, в теплиці. Це є такий культурний обмін, це є обмін традиціями, воно зближує.
Завдяки праці волонтерської сотні УКУ тисячі доброчинців з цілого світу допомогли постраждалим внаслідок війни на Сході. Особливу увагу волонтерська сотня приділяє розвитку госпіталів на лінії фронту.
Властиво, час теперішнього виклику є дуже, дуже знаменним, дуже важливим часом. З одного боку, це великий жаль, що багато людей справді змушені страждати. З іншого боку, багато людей солідаризуються і глибше аналізують зміст свого життя.
А поки на Сході триває війна, провідні науковці, громадські діячі та політики зібралися для того, щоб обговорити примирення як всередині країни, так і за її межами.
Намагання поділити Україну на релігійному ґрунті сьогодні існує. І небезпека релігійному миру в Україні є сьогодні дуже реальна.
Конференцію організовував Міжнародний інститут етики та проблем сучасності. Понад сто п'ятдесят юристів, економістів, політиків, освітян і громадських активістів поділились власним досвідом боротьби з корупцією на антикорупційному форумі.
Такі заходи, як сьогодні, це є прекрасна нагода, щоб суспільство усвідомило собі, де ми є, які маємо кроки зробити, щоб щось поміняти. І перш за все починати від самого себе.
Університет знаходить ключ у тому, як єднати зусилля дуже різних людей у прагненні великого. У багатьох виникає закономірне запитання, як за короткий час можна було так розбудувати університет? І відповідь на це проста.
Великого бажайте!